Згідно наказу управління освіти від дев'ятого вересня дві тисячі шістнадцятого року за номером сто два про проведення атестаційної експертизи дошкільного навчального закладу номер дев'ять «Теремок» з сьомого по двадцять п'яте листопада у згаданому закладі відбудуться відповідні заходи. Тож вчора на базі дитсадка відбулись розгорнуті збори за участю представників управління освіти міста, атестаційної комісії, батьківського активу, педколективу закладу та громадськості. Щодо нового порядку проведення атестаційних заходів присутніх поінформувала начальник управління освіти виконавчого комітету Славутської міської ради Ельміра Перепелиця.
Атестація – це не є контроль. Це в першу чергу надання методичної допомоги закладу в поліпшенні якості надання освітніх послуг та надання організаційно-методичної допомоги. Результатом атестації стануть рекомендації щодо удосконалення навчально-виховного процесу. Основними завданнями процесу атестації є оцінка реального стану організації та здійснення навчально-виховного процесу, відповідність навчально-виховних досягнень вихованців вимогам програм розвитку дошкільників, умов роботи навчального закладу, можливостей здійснення дошкільної освіти, реалізації навчально-виховних програм закладу і перспектив його розвитку, аналіз якісного складу та професійної майстерності педагогічних працівників та рівня компетентностей керівника і ефективність управління навчальним закладом.
Атестаційну комісію у складі дев'яти працівників міського управління освіти очолила заступник начальника управління Тетяна Вісик. Також до роботи долучились і представники громадськості міста. Безпосередньо у закладі комісія працюватиме п'ять днів. Далі опрацьовуватиме результати і двадцять п'ятого листопада надасть висновок своєї роботи. Новий порядок проведення атестаційної експертизи, яку навчальні заклади проходять раз на десять років, зазначила у своєму виступі Ельміра Миколаївна, передбачає прозорість, тому результати роботи комісії будуть оприлюднені в місцевих засобах масової інформації та на веб-сайті управління освіти. Про роботу дошкільного закладу у своєму публічному звіті присутнім розповіла його завідувач Віта Шитманюк. Атестується заклад вдруге. Основною метою роботи, зазначила Віта Володимирівна, є виховання здорової дитини, формування її активної позиції щодо власного життя та безпеки, формування основ економічної грамотності та життєвої компетентності дошкільника. Реалізувати згадані завдання колективу допомагає застосування різноманітних метод матеріалів.
В шкільному закладі є методичний кабінет, який є центром для науковим центром для педагогів та батьків. Кабінет поповнюється наочно-дидактичними посібниками, методичною літературою. Під керівництвом вихователя-методиста педагогічний колектив здійснює переорієнтацію всього педагогічного процесу. Вихователі використовують в своїй роботі авторські надбання, свята, розваги, інноваційні технології впроваджують в життя. Я, як керівник закладу, приділяю належну увагу питанню фахового зростання, активізації творчої діяльності педагогів. З дітьми працюють кваліфіковані педагоги.
За час свого існування, а саме з тисяча дев'ятсот шістдесят першого року і по сьогодні, дошкільний заклад «Теремок» виховав не одне покоління славутчан, тож вдячні слова лунали на заході і від колишніх вихованців.
Саме Віта Володимирівна і Ніна Васильівна – це мої перші вихователі, які саме вони привили любов до цього навчального закладу і які поряд з батьками моїми виховували і виплекали мене. Тому, коли я створила свою сім'ю і у мене народилися дві донечки, пріоритет ми надали саме даному навчальному закладу. Саме професійному рівню педагогів даного дошкільного навчального закладу. Моя старша донечка без проблем здала тести в школі ліцею «Успіх» і на відмінно навчається. Молодша, яка на даний момент відвідує даний навчальний заклад, кожного дня, ну, через день, нам з чоловіком влаштовує концерти, міні-концерти, де розповідає віршики, співає пісеньки і взагалі розповідає весь пройдений матеріал, який вона почула за тиждень. Я зичу даному навчальному закладу лише успіху, професійного підвищення професійного рівня і надалі, щоб вони працювали плідно з батьками і розвивалися, і взагалі, щоб все в них було гаразд.
Найкращим свідченням того, що дошкільний заклад має високий рейтинг, є всебічна обізнаність його вихованців. Аби продемонструвати це гостям, колектив закладу обрав неординарну форму – імпровізований знімальний майданчик. Акторами стали вихованці закладу різних вікових груп. Присутні були приємно здивовані знаннями дітей щодо енергозбереження, властивостей води та видів сміття. Зрозуміло, що за влучними відповідями дітей стоїть клопітка робота кваліфікованих педагогів, за вогником в очах їхня любов і турбота. Тож чергова успішна атестація стане ще одним доказом того, що цей дошкільний заклад гідний і далі нести назву одного з найкращих у нашому місті.